Вітанечка всім на каналі. У нас нова Тойоточка така приїхала. За таким, ну вам не видно, мабуть, поганющим бампером. Щось тут фарбувалось, щось незрозуміло. Ти бачив взагалі, як воно побите? Капець. Кожен камінчик, який прилітав, я вам сп-, воно, дивіться, кожен камінчик, який прилітав, робив скол. І так весь бампер. Плюс він весь у тріщинах. Дивіться. Весь просто. Ну, коротше, я сказав одразу, що це на облив кислотою, тому обливаємо його кислотою. А щодо е, задньої частини, тут отаке пошкодження. Сказали, зроби економно. Я кажу, то на продажу чи що? А мені кажуть, ну, трошки поїздимо та продавати. Тому без споттера, без нічого. Так зашпаклювати і все. Робота у нас кипить. Кислота. Кислота у нас зараз знімає всю цю фарбу. Тут спотер. Споттером рівняємо цю шляпу. Так, вже другий день знімаємо фарбу, бо не вистачило у нас кислоти. Купив сьогодні дві нові в скляній банці Велвана і от зараз тут гріється пітончик в балончику. Коротше, пітончик класний. Наносиш, пшик, легко наноситься, все зашибісь. Оце я зробив цим балончиком. Зараз все намазав велваною. Три рази от до такого стану мені довелося. Тобто перший раз наніс, легко наноситься, зашибісь, но знімає тільки лак. Зняв, потім наступний раз напшикав, зняло там якусь частину фарби. Третій раз зняв і от е, залишки там якісь ще залишились. Тому наніс зараз велвану, подивимось, як вона працює. Я отут, як тільки прийшов сьогодні в гараж, е, спробував, працює класно. Бо минула, е, минула змивка фарби у мене була хімрезерв, і він восьмирічний. Тобто я ще з минулої малярки притарабанив його сюди, ми їм не користувались. Ну, не було таких робіт, щоб використовувати змивку фарби. Там декілька було, і нам того вистачало. Тому, може, воно просрочене було і не так добре працювало. Зараз подивимось свіжачок, як працює.
Аналогічно, вже декілька хвилин пройшло. Знімається тільки верхній слой, верхній шар. Ну, в деяких місцях одразу до пластика, а в деяких, бачите, он тільки лак злазить і все. Повністю відсутнє у нас лакофарбове покриття. Зараз Володька відмиває кислоту содою. У нас воно є місце шпакльоване і воно. На що воно не потрібно? Чи на що воно було потрібно, не зрозуміло, бо ніяких пошкоджень нема. Так що ми його знімемо, може вигріємо і трошки його витягнемо. Якщо ні, то просто нехай пухирець такий, чи, чи поглиблення буде, але без шпаклі. Ну, це ж набагато краще. В пістолеті в мене вже ґрунт по пластику. Тут у нас вже все готово. І починаємо. Так, е- зараз технологія буде така, що е- оці внутрішні частини, які закриваються решітками там і всякими такими прибамбасами, ми, щоб не перешкурювати, бо дивіться, оце ж саме геморой, повишкурювати оці всі важкодоступні місця. Ми одразу їх пофарбуємо плюс-мінус схожою фарбою і затягнемо в лачок, все. А потім, коли будемо бампер фарбувати, по цей кант обклеїмо і пофарбуємо вже весь бампер. Коли на бампері з'являється така волохатість, це волохатість самого пластика, я додаю на останній е, шар е, ґрунта, я я додаю двадцять-тридцять відсотків лаку. Це дозволить добре скріпити і спилити оцю волохатість. Так-то, в принципі, вже бампер готовий. Останній шар. І відпочиваємо до завтра, аж там до вечора, нехай сохне. На наступний день у нас все висохло. Таке воно полуматове стало завдяки лаку, кріпке досить. І е, ми обклеюємо ті моменти, які ми не хочемо шкурити. Зараз ще бумагою зробимо отак, бо пудрою буду мазати, щоб е, цей
А що ви робите?
не попала пудра куди не потрібно. От бачите, який ґрунт матовий. А от яке напівглянцеве покриття. Це все для того, щоб оці всі спилити достойно.
Волосняві штуки. Як цікаво виходить. Загрунтований і замитий. От водичка, бачите, тільки-тільки замив е- ґрунт. І буцімто вже взагалі фарбувати не потрібно. Ну, воно вже ідеально. Я ото напилю трошки фарби підібраної, чисто щоб оці, бачите, під білою фарбою сірий протир до епоксидного ґрунта, щоб він чисто скрився. І от гравітекс чуть-чуть, бачите, пошкодив, він теж сіренький. Щоб воно перекрилось, може, з одного, півтора максимум шару фарби. І все. Поїхали лачити. Щодо бамперу, тут у нас, ну, теж все добре, все спилилося як потрібно, ніякої волосистості вже більше немає. Ось, все, бачите. Але ж, де машинкою не дістали, зараз ручками, ручками оці всі моменти, оці моменти треба пройти. Фарбуємо в два заходи. Перший заход — це у нас сапожок. Бампер вже замили, його в яму скинули. Зараз там Вова зробить йому деякі маніпуляції. А я хочу пофарбувати сьогодні цей сапожок, щоб машину завтра вигнути на вулицю, поставити бампер посеред хати і спокійно фарбувати, щоб вже на машину нічого не прилетіло. А, так що сьогодні цим займемося. Повидували в гаражі, пройшло півтори годинки, і у нас фільтр а, вже показує навіть зелене все. Як тільки а, повидували, включили, він десь годинку точно там червоне все було. Червоне, червоне, о, навіть бачите, жовте погасло, все. Він дуже чутливий, дуже чутливий. Тут просто покурити біля нього, запалити цю цигарку, і він вже червоний. Тому, дивіться, зараз у нас все зелененьке, можна фарбувати. Ну і що, ви думаєте, все вийшло так, як я хотів? Звісно, ні. Погрунтував вчора протири і загрунтував там, де не потрібно. <laughs> Блін, фарбувати було. Ну, от тут аналогічно, воно внутрянка вся засрана ґрунтом. Ну капець, тут аналогічно, все засрано ґрунтом. Тож прийдеться вже зменшити кількість, ну, вже чисто от, от цю частину, щоб туди вже не лазити. <laughs> Ну що ж, буває. Так, сьогодні неділя, заскочив в гаражик забрати оцю лупу, яка вже підсохла, нічого їй не, не допомогло, все одно тріщини якісь там внутрішні. Бамперочок. Та бамперочок чіткий. Пилинки, звісно, пилинки, небагато. Десь ось одна. Тут гівнеце. Ну, такі зовсім мілкі я не рахую, а такі з крупних. Ось друга. Та й все.
Більш такого нічого нема. Щось там ледве-ледве якісь маленьке воно є. Та класно вийшло. Дуже, дуже класно. А воно зараз прохолодно, лачок розтікається, застигає довго, тому йому там часу вистачає зробитись отаким причудовим.